Чергове засідання сесії Рівнеради розпочалося із виступів військових. двадцять п'ятого квітня до сесійної зали завітали представники одразу з кількох бойових частин, аби подякувати за вже неодноразово надану їм допомогу.
Хотілося б подякувати депутатам міськради, які неодноразово вже надавали допомогу у вигляді субвенцій для нашого батальйону, який виконує доволі специфічні завдання на даний момент на Запорізькому напрямку. Кошти, які нам виділяються з бюджету, дуже, на даний момент дуже нам допомагають, приносять користь як для захисту особового складу, так і для захисту техніки, яка виконує свої завдання.
А також аби знову попросити депутатів про фінансову підтримку у вигляді субвенцій. Адже нині така підтримка від громад неабияк важлива, і саме завдяки їй вони розуміють, що вони не самі протистоять ворогу. Адже здебільшого саме завдяки таким субвенціям, як надає Рівненська або інші громади, військові можуть отримувати необхідні їм засоби.
Найбільш необхідним сьогодні є це, власне, дрони, так само еф пі ві-дрони. Є велика проблема із транспортом, зокрема там і його ремонтом. Маємо велику необхідність у придбанні того, що дозволить нам поліпшити зв'язок, тобто певні засоби зв'язку теж там дуже різні. Ось, і це десь той основний перелік, на який ми будемо спрямовувати, власне, ті кошти, які нам надійдуть на нашу військову частину.
Як зазначив секретар міської ради Віктор Шакирзян, Рівне завжди реагує на такі прохання і за п'ять останніх місяців з міського бюджету вже витратило сімдесят два мільйони гривень на придбання розвідувальних дронів для військових, а також оголосило нові закупівлі – старлінків, зарядних станцій та інших приладів, про які просили наші захисники.
За вісімнадцять, проти двоє, утримались чотирнадцять, не голосувало один. Рішення не прийнято. Номер шістсот шістдесят чотири. Про затвердження проекту землеустрою та продаж
Адже, за його словами, допомога Збройним силам України в умовах війни – це пріоритетний напрям діяльності. Відтак і на потреби бойових військових частин, представники яких сьогодні завітали на засідання, сукупно буде виділено більше дев'яти мільйонів гривень субвенції, що є чималою сумою для бюджету міста.
двоє, утримались чотирнадцять, не голосувало один. Рішення не прийнято. Номер шістсот шістдесят. Пане головуючий, шановні колеги, у нас на цю сесію йде У нас міська рада не може закупляти все, що пов'язано, там, наприклад, з військовим оснащенням, то вони просять безпосередньо саме субвенцію, це на закупівлю там, чи військового оснащення, чи те, що має предмет військового. Тому вони передбачають, і потім вони після того нам звітують, коли їх потратили. Так само можна буде, ну, показати це громаді, що вони купили, і таким чином у нас йде взаємодія вже фактично третій рік. Коротко, що по субвенціях, це орієнтовно десь дев'ять військових частин і загальна кількість це десь дев'ять триста мільйонів гривень. Тобто це кожному по своєму, там, чи на капітальні, чи на поточні, чи на закупівлю там, і різного оснащення.
Заслухавши військових, депутати перейшли до розгляду питань порядку денного. Майже всі вони стосувалися землі і попередньо були розглянуті на комісіях, тож голосування проходило спокійно. Втім, не обійшлося і без дискусій. Найдовше під час засідання обговорювали питання щодо ділянки землі на Київській. Все тому, що мешканці одного із тамтешніх будинків стверджували, що ця земля має належати їм. А депутати, в свою чергу, відстоювали інтереси й інших жителів цієї частини міста.
Для того, щоб зняти з себе відповідальності оцінники даного майна.
Таких прецедентів, щоб в місті давали півтора гектара землі для будинку, немає. Принципово внести питання, зробити там сквер красивий, з стрічкою мер переріже, і на той сквер буде ходити не тільки одинадцятий будинок, а й сімнадцятий, який поруч. Якщо хочете стоянку, робимо стоянку, тільки не тільки для вас, а й для сімнадцятого будинку. Це не може бути така величезна територія для одного будинку.
Решта ж земельних питань таких яскравих обговорень не викликали. Тож, швидко проголосувавши за них, депутати перейшли до інших питань порядку денного. Зокрема, обговорили проєкти, які реалізовуватимуть за кошти Європейського Союзу. Перший із них допоможе вирішити постійну проблему із підтопленням центральних вулиць міста за допомогою побудови нової каналізації. А другий посприяє підвищенню безпеки громади, адже за грантові кошти на території громади встановлять сто наземних гідрантів. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, телеканал ITV media group.